Привіт, шановні гості, дорога родина. Напроти вікна вам буде трошки темно. Сьогодні неділя, але я маю трошки щось зробити. І що буду робити? Ой, Боже, буду шити бохо. Щоб вистачило всім. Зайчики, бохо сукні – це оверсайз, або ж ви зрозуміли, плюс сайз. Що це значить? Це включно до об'єма грудей на шістдесятий розмір. Включно, всі почули. Бо деякі ж ото починають казати, що це тільки для худих. Ні, це не тільки для худих. От бохо – це такий універсальний розмір, який підходить всім. І в відео, я, мабуть, що на нього залишу посилання. Там я брала манікен п'ятдесят вісім шістдесят свою Євочку, і на неї одягала, показувала вам, як красиво. На, і на ту, і на Маріаночку сорок шість сорок вісім, і на Євочку п'ятдесят вісім шістдесят те саме плаття. Бо деякі ж не бачили, мабуть, відео і знов задають ті самі питання. Тільки що пообідали, Сергій варив картоплю, в нас було тушене м'яско, така в нас вийшла картопля з м'яском, салат з огірків свіжих з сметанкою, салат із сметанкою. Я покажу, зайчики, що я купила ненужне в А Т Б. Зараз оце ось пошию. Ой. Зараз оце ось пошию, так тут шито. Така цікава тканина, бачите, начебто з кусочків. В стилі Дольче Габбана або ж печворк. Печворк такий. Шию, шию, шию бохо, щоб усім хватило, щоб всі зайчики були довольні. Дуже-дуже-дуже все буде красиво. Вчора перебирала оті коробки, що наверху. Там познаходила деякі шматки цікаві. Там кусочок натурального шовку і котону. Може, не забуду, то покажу вам. Ну, там таке, що його тільки десь тако наперед розмістити, бо там такі невеличкі кусочки. З чимсь його треба буде компонувати. Ще придумати з чим. Це бохо буде внизу з мереживом. Мереживо прямо на цьому пришиваю. На оверлоці, бо воно одностороннє. А потім ще зроблю відстрочку внизу. В самому низу зроблю по колу відстрочечку, щоб красиво було.
Знов за рибу гроші. Я зараз знімаю себе на селфі. В смартфоні ви знаєте, що в нього дві камери зазвичай. Ну, не дві, їх там мільйон натикано. Але передня камера – це селфі-камера, вона знімає в зеркальному відображенні. І для того, щоб ви бачили це зображення нормальним, щоб надпис був отам, щоб написано було «Горіньє», а не чорті шо, отам на сушарці, то для цього треба перевернути в телефоні, щоб воно зображення перецейкалося. А ще за оверлок були питання. В промисловому оверлоці ніж не відключається. Ні, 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 ні. Їх тут два. Промисловий оверлок зроблений для того, щоб в дві зміни на ньому работати сутками. І тут такого немає, що о, це щас тут клацнула, те клацнула, тут якісь голки міняю, тут нитки міняю. Ні. Тут є голки одні єдині для цього оверлока. Одні єдині конкретно для промислового оверлока. Нитки також, вони універсальні для всіх тканин. І голки, і нитки в оверлоці шиють все. Від тонюсінького шифону до товстенького джинсу. Одними й тими самими голками, одними й тими самими нитками. Ця машина зроблена для того, щоб фігачити сутками. Не знаю, скільки разів мені це треба вже вам казати. Ну, я не знаю, скільки разів я це вже казала. Але ж люди приходять отакі е, новачки, чи я не знаю, які, ну, не понімають, як воно працює. Ще часто читаю оверлог. Ну, який же він лох? Чого ж він лох, якщо він лок? Оверлок – закривати шов. Lock – це замок на англійському. Це плохо, що наші люди не знають англійської мови зовсім. Ніц, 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 ніц не знають. Lock – це замок. Через те він оверлок. В нас немає нашої техніки, бо в Україні її ніхто не придумав. Всі слова в нас іншомовного походження. А чого вони логами стали? Не знаю. Ну, так. Люди як почули, так і кажуть. Тож я вам поясню. Оверлок. Lock – замок. Зшиваю бока зараз, буде таке красиве платтячко, що то капець. Так, і покажу вам, в мене є купа купезна вже заготовок на бохо, там лежить отака куча. Не знаю, коли я це все буду робити, як хтось там писав, як я все вспіваю. Ніяк. Не вспіваю нічого, нікуди не спішу, я роблю, як в мене виходить. От що в мене виходить, вчора пошила тільки одне плаття. І покроїла оце, бо вчора мені боліла голова.
Що після обі... після... до обіду нічого було, а потім розболілась і в висках боліла голова, і везде. То я випила нурофен, полежала, потім аж на вечір попустило. Ну воно ж таке пекло по-страшному. А потім почалась така силь... сильно погода помінялась, почався дощ. Може там десь на сонці якісь магнітні бурі, може так, чого в моїй голові вже пора поболіть. Таке, зайчики. Коли тобі двадцять, то тобі вроді нічого й не болить, а потім вже починаються болячки. Але що ж робити? Треба якось жити. Таблетку випив, да і все, і ждеш. І ждеш, що попустить. Таке, не буває людей, яким нічого не болить. Потім. По молодості, да. А потім, коли ти становишся дорослим, то не існує просто людей повністю таких, що, знаєте, як кінь, прям бігає, скаче, рад, радується. Ну, хіба що алкоголіки, що нап'ється і валяються, то йому вроді, <laughs> вроді нічого й не болить. От. А так всі люди щось даймають, якісь проблеми. Що ж поробиш? Таке життя. Ой, в А Т Б купила ненужну штуку. Не знаю, чи сказала вам, чи ні. Зараз буду показувати. Бо забуду. Давайте покажу ненужне. Ой, бред всякий. Значить, купила я отаке. Дивіться, на картинці, що намальовано. В зеркальному відображенні читаю. Бачите, штатив для смартфону гнучкий. Ну, це я не знаю, для якого він смартфону і чого він гнучкий. Ось воно. Яка була ідея? Була ідея така, коли я знімаю відео, для того, щоб, наприклад, зняти роботу, ну, елементарно, швейної машинки потрібен штатив. От зараз в мене на ньому закріплений телефон, але в штатива цього здоровезна тринога. І мені його, я його ставлю або отут, і тоді все рівно, або фонарь перекриває, або бік машинки. А була ідея яка? Оця штука, я думала, що вона гнучка да липка, що воно якось, ну хоч якось закріпиться ось на столі. А воно ж, телефон важкий, і воно просто падає. Я думала, що отут прицепити, бо я ж то собі штатив між ноги не поставлю. Ні. Ну як я поставлю? Щоб зняти отут роботу швейної машинки, то штатив у тебе повинен бути от прям так, як ти бачиш, так тут має бути штатив. Не збоку, не ще десь. Ну або закріпляти на голові. В мене є кріплення для голови, але ж вам голова крутиться. Я ж вже знімала такі відео. Неудобно, так більше не знімаю. Ну, то так більше й не знімаю. Оце ж так, я ж кажу, будь блогером, це не шутка. Так що оце не купляйте, воно не нужно. Коштує, мабуть, що сімдесят чи вісімдесят гривень. Коротше, хрінь собача. Так, ще покажу дуже красиве. Ось ціла купа, дивіться, воно вже заготовок.
Ще я полізла отуди наверх, де в мене оці, оті коробки. І вчора я понаходила, дивіться, що. Значить, кусочок натурального шовку із жовто-блакитним будинком. Дивіться, який він красивий. Тут от прям на цьому кусочку, ну він невеличкий, це хіба що наперед з чимось скомбінувати. Отакі от прям жовто-блакитні будинки. Ну це ж надо. Дивіться, яка красота, як картина. Постирала, ще раз освіжила, тако прополоскала в водичці, бо думаю, мало ли там пилюка чи що, ну лежало. Точно вже пару років лежало. Ще знайшла отакий котон. Дивіться, в стилі Дольче Габбана. Це один кусок тканини. Дивіться, тут ось, бачите як? От як би ви його совмістили? Він маленький, його ні на що не хватить. Але в мене вже з'явилась ідея. А що буде, побачите. Я вже придумала, що. Бачите, він такий. Оце отакий кусочок. Невеличкий, і тут він такий дуже сильно інтересний. Потім колись ми з Сергієм заказували, Сергій робив векторне зображення. Векторне – це спеціальний є редактор, який зображення переводить в вектор, щоб воно було дуже якісне. Спеціально для цього треба програма на комп'ютері. Коротше, самі ми зробили цей вектор і нам друкували ось такі м- зображення на тканині. То в мене ось я знайшла ж пару таких купонів. Теж у мене вже появилась ідея. Раніше я зовсім по-другому думала, мабуть, що це було годів чотири тому, може більше оці зображення ми друкували. А може й більше. Ну, в общем-то, давненько. То я теж все переполоскала, освіжила його, все чистеньке ось понаходила. Потім ще вчора знайшла ось такий котон. Бачите, ось зборку вже зробила. Тут дуже красиво внизу. Повністю натуральний. Він не прозорий, це ж напроти вікна я стою. Боже, такий красивий колір, що то капець. Ось такий. Дуже якісний, повністю натуральний. Цей раз те, що я шию, зайчики, будуть всі плаття натуральні. Ще навіть софту нічого не різала. Ну, це хто його знає, що ще, поки я надумаю. Ви ж бачите, в мене, я коли шию, то в мене в роботі не одне плаття. І це я, і те я от вчора, і те трошки собрала, і те на нитку собрала, і те в кучу собрала. І тут придумала, ага, це буде з кружевом, і там полізла вже ввечері, подоставала оці картинки, прополоснула. Я так цілий день пройшов. Нічого не зробив. Цілий день пройшов. От. Отак потроху щось роблю. Бохо, ще раз повторюсь, бо може хтось не чув, може хтось знову, знаєте, людина, буває таке, приходить на канал і знову мені пишуть одне й те саме, що я шию тільки для худих. От недавно було відео, де я брала плаття, бохо, от надягала на розмір сорок вісім сорок шість, це ж у мене манікен Маріана. І в мене є манікен Єва п'ятдесят вісім шістдесят. Те саме плаття одівала. Дуже красиво. І на тій дівчині, і на тій фасон бохо. Так що не балуйтесь. Дивіться влоги, я ж не просто так його беру, знімаю і показую. Я ж знімаю і показую, щоб вам було все понятно. Так, тут я бачу, нитка порвалася одна. Зараз я пошию ж уже, закріплю потім, щоб мені вже не переправляти нитку. Вже ж трьома нитками шию, а посередині прострочу тоді. Ой, зайчики, зайчики, оце таке. Оце буває й таке. Що так, нічого за день не зробив, вроді купа роботи, і те начебто зробив, і те потроху зробив, а чогось одного не зробив. Всього потроху, всього потроху. Так, зараз. Включаємо. Що тут тобі бракує? Що тут тобі, моєму зайчику, бракує? Ще раз за оверлок ви почули, да? За промисловий, що він шиє все. Голки, нитки в нього стоять універсальні. Так, а де пінцет? Тут же ж був на столі. Ось. Голки універсальні, нитки для всіх тканин, вони одні в нас. Ми їх купуємо, вони одні для всіх тканин. Бо це починається. А що шити тими нитками, а що тими, приходять новачки, оце їм хтось там голову проморочив, і вони перелякані, не знають, що нитки вони шиють все. Поліестер номер сто двадцять. Він же номер п'ятдесят. На крайняк можете купити сороковку, бо вона продається скрізь. А п'ятдесятку ще попробуй пошукай. Ну, зараз повно вже появилось ниток он за кордону, привозять, чи десь з виробництва он знімають. Я дивлюся, дівчата розпродають, чи може десь, я не знаю, де вони його брали. Може, крадуть десь на виробництві. Я дивлюсь, такі, знаєте, не, не цей, ну, видно, що беушні нитки. По групах воно в вайбері предлагають. Видно, що вони беушні, ну, або виробництво закрилося, розпродають. Зараз взагалі не проблема нитку купити. Це мені треба якось його сюди ось це вставити. Порвалася зайчики нитка. Буває таке, що не услідиш. Потім дуже крепко, незручно її заправляти. Дуже крепко, незручно. Оце отако поштучно заправляти. Тут воно ж все таке дрібнесеньке.
Таке ж уже дрібнота. Так що оверлок промисловий зроблений, щоб на ньому працювати, а не херньою страдати і міняти після кожного цього нитки, міняти після кожного цього голки. Ну хто вам буде це робити? Ну ви інтересні? Ні, звісно. Одні єдинственні голки ось у мене є для цього оверлока і все. При тому, що я вже ж зробила відео про голки, чого ви його не дивитесь? Да матері ж лихо. Для кого я знімала ті відео, я не знаю. Та я показувала, що для оверлока це одна голка, там же навіть колба різної величини. Для машинки, яка шиє пряму строчку, вони ну, різні ці голки. Ти не можеш машин, е, голку з оверлока поставити, от, наприклад, на прямострочку джуки. Ні, вона просто не підійде. Там своя голка йде. Так само і для побутових машин, там прям написано шмец оверлок. Чого ви її не берете? Ні, ви берете, прете туди універсальну голку, а потім дивуєте, що вам щось там оверлок ваш погано шиє. Для чого ви це робите? Бо вам якась там менеджер в магазині це сказала? Ну, звісно, вона ж шиє, вона ж, в неї ж досвід, да? Яке діло продать? Це ж не людина, яка шиє сто років, вам сказала. А ви послухали і купили. Все ж таки правильно зробили. Коли на побутовій машинці, там, да, там ви підбираєте голочку, тому що вам та побутова машина шити не буде. Тими голками, ну вони ж просто товсті. Вам треба окрему голку для трикотажа, вам треба окрему голку для тоненької тканини, для шифон, мікротекс називається вона. Все це є на каналі, я розказувала. Я всі ці голки доставала і показувала. Для кожної машини своя голка. Для оцеї ось, що в мене стоїть, тут взагалі голка зигнута. От як ви думаєте, що ці всі голки універсальні? Ви от купили і поставите сюди? Ага, звісно. Ні. Не балуємося. Я ж для чого це розказую? З власного досвіду. Вже точно знаю, що промислова машинка, вона шиє все. Абсолютно. Вона зроблена для того, щоб працювати, а не щоб херньою страдати. А херньою страдати на побутовій машинці, пожалуйста. Заплатили недорого за неї. Вона чого побутова? Бо вона пристосована шити багато різновидів тканин. А промислова машина, вона пристосована в основному. Всі промислові машини, вони зроблені для якоїсь одної операції. Все. От, наприклад, підшивочна оця машина, вона тільки підшива низ. Вона більше нічого не робить. Ви ж на ній зшивати не будете. Вона зроблена тільки чітко робить от потайний вид строчки. Все, ви більш на ній ну, нічого не зробите. Так само, як розпошивалка, вона создана тільки, щоб робити еластичну строчку. Оверлок – це універсальна машина, яка що робить? Ізначально була придумана для трикотажа обрізати і обметувати.
Вони бувають чотирьохниточні, це універсальні для всіх видів тканин. П'ятиниточні йдуть уже більш для костюмованих тканин, бо там робиться пряма строчка і типа як обметка. Це теж нюанси. В мене універсальний на чотири нитки. Вони по стоїмості одинакові, що п'ятиниточний, що чотирьохниточний. Це вже кожен буде підбирати на свій смак. Тому я підбирала те для себе, що я шию. Я ж не шию пальто там, чи драп якийсь, чи одіяло. Я шию плаття. Тому в мене в основному машинки всі такі, щоб можна було на них плаття пошити. Так, це що тут? Ще одного рукава я не пришила. Тож таке, зайчики, будьте уважні, продивляйтесь відео. Я розумію, що їх дуже багато, ну не можете щось знайти. За нитки теж мільйон раз казала. Мільйон раз, боже, скільки відео про нитки я зняла, скільки влогів про нитки я зняла. Передивляйтеся їх, передивляйтесь ці відео, я вже казала. Нитки універсальні, текстуровані в мене теж є, я їх не люблю. Вже вам розказувала причину, по якій я не люблю текстуровані нитки. Да, вони економні, ну, типа, що велика катушка надовго хватає. Ну, це для мене, ну, я їх не люблю. Мені не подобається зовнішній вигляд строчки. Мені, ну, не, не подобається мені, ну що ж я можу зробити? Конкретно мені не подобається. Тому я вибираю оці катушки. Маленькими теж можна шити. Хтось там питав, чи можна шити маленькими. Можна, ну це ж невигодно. Якщо у вас є оверлок, то що вам оці піздюлічки, вибачте мене за слово, купляти <laughs> маленькі? То, ну що їх? На що їх хватить? На один виріб. А так ви собі купили і шиєте. Тому що на оверлок саме більше розходується третя, третя, перший петлітель. Саме більше він виматується, саме більше він застилає. Тобто вона третьою ниткою в основному робить застил, щоб було красиво. Тому, ну, в оверлоці дуже завжди великий розход ниток іде. Ну, дуже. Їх треба багато. Їх треба багато. Так, ну що ж, зайчики, показати вам, що буде. Тільки ще треба внизу відстрочити. Оце буде отакого виду ще плаття. Буде, коли буде, не знаю, коли дошию. Ось. Ну це ж красивенько. Так, зараз буду відстрочувати. Робити отстрочку. Добре, що є оцей штатив.
Пришила мереживо просто на оверлоці. Ось, бачите? То я буду робити, щоб оцей шов не перевалювався сюди в сторону мережива, а в сторону виробу його обов'язково я закріпляю. Да, це довго, да, це багато роботи, іде багато ниток, і ти шиєш і шиєш, але ж ну красиво. Скільки б те плаття не коштувало, я вже казала. Над ним мене, над кожним багато роботи, щоб воно було якісне і мало гарний вигляд. Гарний вигляд, гарний кінцевий результат. Тому скільки раз вам кажу, робіть гарно. Робіть гарно, зайчики, щоб все було чікі-пікі-пукі. Роблю от строчечку, пришию ще резиночку по горловині. І це дуже все красивим образом. Так, вже, мабуть, що синє я шити не буду, бо мені немає ниток треба синіх, треба заодно ще на шпульку намотати. А ні, ще ж резинку буду пришивати. Ще резинку буду пришивати, так що темно-синіх тут, мабуть, що й нема. А хіба що оці ось? Ні, це дуже світлі. Пилюка. Собираються, пишуть про пилюку. Ну, собирається пилюка, там ви поки протягнете оцю нитку. Та пилюка і не цей. Ну, а куди ж? Куди ж без пилюки? Пилюка, ворс на нитках осідає, а як же? А як же по-другому? Можна зберігати в коробках, але уявіть, оце мені перебрати, скільки треба буде потратити часу, щоб кожну коробку відкрити і подивитися, ну, необхідний колір. Це ж можна чокнутися. А так, ну стільки, ти там поки зав'язала, я ж нитки як перетягую. Поки перетягнула, а та вся пилюка, що була, вона залишиться на оцій нитці перетяжки. Що то не страшно. То, зайчики, все не страшно. Час від часу ось можна брати ось кісточкою, знімати пилюку, якщо щось там прям таке, знаєте. От. Щось прям, якщо там така вже, ну, сильно там велика пилюка, то... А так, в основному, це ж ворс, од нього нікуди не діться, він все рівно трошки його є. Трошки його є, і притом не тільки в тих, хто шиє, він є кругом. Так що, зайчики, моя ідея зі штативом провалилась. <laughs> І з тим, що я купила сьогодні. Ви зрозуміли. З тим, що я сьогодні купила, ідея провалилась, ну, але, може, те кріплення кудись я накручу на щось друге, не знаю поки.
Ну що, буду дошивати, бо сьогодні неділя, багато я шити не буду. Хоча б пошию оце одне. Та ще подивлюся, що там з чим скомпонувати, тканини понаходжу. Я вже, в принципі, придумала, що з чим. І сьогодні буду відпочивати. Ми вчора заплатили за Megogo, там акція в них була. Ну, там передачі всякі, бо в нас був пароль від Netflix, Юлін, до її аккаунта. Але телевізор обновився і воно не дає зайти. Воно хоче, щоб в Юліну почту зайти, там прийде якийсь код, щось це, але мені просто ну, незручно і так он скільки дивилися. На шару, считайте, дивились Netflix. То вже заплатили за Megogo. Чи Сергій щось не за Netflix заплатив, а за Megogo, не знаю. То тепер там є у нас фільми, є передачі різні. Я дивлюся Natural е, про тварин. Дуже люблю вообще всі передачі про тварин, дику природу. Дивилася про сніжних барсів вчора, як вони там живуть, боже, бідняшки. Ну і воно так няшностю. Тварини няшні, то і настрій підіймається. Халюся таке, відволікаєшся від якихось своїх думок. То я багато передач дуже про тварин дивлюся. Мені подобається. Що, зайчики, хай у вас все буде, що вам подобається. Ось. Я мала на увазі оцю строчку, бачите, закріпочну ось я прострочила, щоб оцей шов, щоб він дивився в сторону виробу, а не в сторону мережева. І тоді воно буде дуже красивенько. Ниточки зараз обріжу. От. Резиночку ще до горловини пришию, і буде ще одне плаття. Зайчики, коли вже будуть вони готові, а мені ще їх треба буде багато погладити. В общем-то, коли це вже воно буде, <laughs> це вже воно буде готове. Ну, мабуть, що з наступного тижня десь, я не знаю, коли встигну, туди встигну. Я нікуди не поспішаю. Коли в мене буде виходить, тоді я його й дороблю. То вам, ви вже побачите тоді, як буде колекція. Скажу вам, мені ще для Олі треба пошити спідницю. Є дівчата, які в мене дуже давно купують одяг, і я для них шию, буває таке. Не те, що вони хочуть там прям на заказ, а буває таке, що от Оля хоче спідницю. Каже, мені треба світла спідниця. Я подивилася, яка є тканина, запропонувала їй, вона каже, ок, щось на свій смак придумайте. Оце в такому плані я типа роблю індивідуальне замовлення. А так на замовлення, вже вам казала мільйон раз, я не шию, я працюю як дизайнер. Створюю готові речі і продаю їх, як всі дизайнери працюють. Дизайнери не шиють на замовлення. Ви приходите в магазин і купуєте готову дизайнерську сумку чи річ. Є дизайнери, які взагалі роблять, як хтось там писав, о, у вас таке все, ну знову приходять ці ось чихи, однотипна. Ну то як мене купують ці люди? То нахіра мені шити, вибачте за слово, якісь театральні костюми чи що, для чого? Якщо мене купують це, в мене популярне це. Я як дизайнер роблю, у мене от своя ніша, скажімо так, я роблю конкретно оцю річ.
Хтось сумки Біркін воно продає одні й ті самі по вісім тисяч доларів, чи скільки вони там коштують. І очередь стоїть. Ну то й ви так робіть. Робіть, от щось зробіть одне й те саме, щоб воно було популярне. Ні, приходить от знову какуня і какуня. Зайчики, не слухайте какунь, дослухайтесь до свого серця. Всім вам натхнення, гарного настрою. Бувайте здорові, бо вже я півчаса говорю, вже аж в роті пересохло. Поп'ю водички. Дошию, задеру ноги і буду лежати. Сьогодні якраз не спекотно, можна хоч віддохнути по-людськи, а не тако <gasps> хечеш. Вітерець трохи продуває, вам, може, з вікна буде шуміти, ну але що робити? Як закрию вікно, то треба кондиціонер вмикати. Бо буде мені тут не, не буде чим дихати, бо ж літо. Літо жарко. Так що, зайчики, треба грітися поки літо. Хто знає, що яка зима буде. Будемо надіятися, що все буде добре, але ж вигрівайтеся поки літо. Ну що, цьомки-бомки, бережіть себе, не купляйте оцей дурні за тебе. Я вам показала, не стоїть воно взагалі. Воно навіть, мабуть, п'ять гривень не, вар... не вартує оця хрень. Нічого воно не держить, той штативчик. Так що буду далі своїм оцим професійним користуватися, хоча він і великий, широкий, багато займа місця, ношуся я з ним, але він хоча б надійний, знаєте, от воно надійне, хоч і місце займа. Все, всім пока, до зустрічі!